Сьогодні 16, друзі, листопада, в Яготині чемпіонат Київської області. Груповий турнір. Участвує 15 команд, розбите на 5 груп. І сьогодні в Яготині одна група. Переяслав, Березань і Яготин. Наші хлопчики розминаються, Переяслав. Будемо слідкувати. Це чудово. Тільки що відбулася гра Березань Яготин за підсумками двох таймів. Яготин виграв у Березані. І зразу будуть грати, і зразу гратимуть із Переяславом. Березань і Переяслав. Удачі обом командам. Друзі, зразу вийдуть команди на поле. Привітання. Привітання із відкриттям чемпіонату Київщини. Так що будемо смакувати. Будемо смакувати гру Переяслав і Березань. І зразу вже буде перша подача Переяслава, біля мене тут Березань. А за сіткою наш Переяслав, друзі. Будемо вболівати, смакувати і 1-0 за Березанню. Подача. Беремо і валяється, але беруть. І ножки. 2-0. Березань в рахунку веде. Опа! Опа! Подача Переяслав. Хороша, по двоєчці, по двоєчці. Розминка кончається, треба вже серйозно братися обом командам, бо хороший потолок. 3-2 Березань. Ех! По троєчці. Поки по троєчці кожній команді поставили на табло. А далі рушить. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Хороші подачки. Не дать. Взяли. Взяли потужній. І там Юра.
Ох, чудовенно! 5-3, Переяслав. Не хоче. 4-5. Ух, але ж узяли його і те ухне. Ех! Кріпкенько! Юра, подача. Супер. Ех ти! 5-6. Хороший, лежачий, хороший, чим стоячий. 7-5. Поле! Поле! Волошкове. 8-5. Переяслав. Ух ти! 6-8. БЕРЕЗАНЬ. Хороший. 9-6. Хороша подача і бери. Поки підскоки йдуть. Ох ти йо! Хороший. 10-6, Переяслав. Ех ти не. Ех ти не. 7-10. БЕРЕЗАНЬ, подачка. За поле. За поле. О, там. А там. За поле. Подача, Переяслав. М'якенько. І блок от блоча! Крутенький, м'якенький, крутенький. 13-8, Переяслав. О! О! Тюкнув! Тюкнув. 14-10. Подача, Переяслав. Що там за свистки? Свистки. Хорошо. Ех!
Ой, підхватки, підхватки, підхватни. Хороший блок! Хороший! 16-9 Переяслав. Ех ти, 17-й! От Саманя. Подача. Ох! Сіткова. Ех ти! Хороший! 18, Юра. Беруть із земельки. Відчіплюють! А цей не вичепили. 19-10. Подача бомба. А там. І там прожурка Березанська. Блок. От блоча. Подачка. Хороше, далеченьке. 12-20. За полем. 13-20. Сіточка витримала. 21. Ні-ні. 14-21. Що там? Откидни. 15-21. За полем. Юсковець. Що там?
16-22 за полем. 23-16. Переяслав, подачка. Подачка. Оно! Оно, оно! Хапанці спрацьовують. 17-23. Ого! Ого! Контрольний м'яч. Що там? Переяслав. Блок. І знов блок! Виблочовує. Чудово. Ех, ножка ножкова. О! Витягують. Перша партія за Переяславом, 25-17. Дивимося далі. Починаємо другеньку партію. Хорошо. Хорошо. 1-0 за Березанню. Що там? Ого. Ого. Скакають. Ой, і скакають. Що то? Підвеса. 1-1. Ох ти о! 2-1, Переяслав. Знов що то? Тільки махають. Тільки махають. 3-1. Що там? Короткий! Черніков. Подачка. 4-1. О, скид. 2-4, подача Березані. Сабань, 5-4. 5-2, <laughs> яку 5-4? Ні-ні-ні. 3-5.
Грузить. Грузить. Грузить грузом. 4-5. Ох, потолок! 6-4. Пошов. І... А коли ж зайде? Ох, не хотять. Опана! Опана! 7-4. Юра. Пошов. Пошов. Ох ти! Ох ти! 8-4. Перекур. 8-4. Юра, подачка. Оце рівняч. Плаве. Оце рів. Пошов. Що там? Беруть. І беруть. Не дать. Не дали. Не дали. 9-4. О! М'якенька подача. А там підгрожують. Підгрожують. А загрузить коли? Она! Она-на! 10-5. Хороша, потужня. Ух ти! Узяли! Ух ти! Дивися, йо! Ой, починає нравиться. Ех, концовочка! Супер. Беруть. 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 12-5. Березань. Березань, що то не вловив свою гру. Не вловив, а треба хапать. Хапать або хапаться за все. Ух!
6-13, друга партія, Березань Переяслав, чемпіонат Київської області. 7-13, Березань. Хороша подачка. Оно-но. Що там? Хороший блок від Блоча взяли. Тільки чуть сітку не порвали. 8-13. Березань. Черніков. 9-13. Беруть. Оно-но. Пересмик, пересмичний. Далеченько. Хороший блок. Хороший блок. Що там? Блок. Движуха. Мимо. Пошов. Пошов. Ех, а тут прильот. 11-16, Березань, Переяслав. Ех, не достають. 12-16. 17-12. Черніков. Подачка пошла. Пошла. Ано, хапанці. 18-12. Хороше. Хороше. 13-18. Березань. 19-13. Ех, далеченько. 14-19. Ого! Ого!
Подача потужня. Що там? 21-14. Юра. А, хороше. Оно-но. І знову. Оно, дивися. Дивися. Ми всі дивимося. Їх, дивіться, що витворяють обидві команди. Ух ти, посадив! Посадив дід ріпку у Березані. 22-14. Друга партія. Також веде Переяслав. А концовочка. Подивимося, яка буде концовочка. Ех! 15, 22, 23. Подача. Оце подачка, я там отдачка. 16-23, подача Березань. М'якенько. Оно-но. Оно-но. 24-16, контрольна. Контрольна. От контролю 25 за сумою двох партій. Переяслав виходить трошки у другу гру. Трошки. Вітання обом командам, вітання Збройним силам, удачі обом командам, молодці. Чемпіонат Київської області. Супер. 16 листопада в Яготині.